Це рубрика «EASYтворчийна200». Сьогодні ми поговоримо про питання, які може поставити комісія на співбесіді під час творчого конкурсу з тележурналістики та новітніх медіакомунікацій. Отож, приклади питань. Які телевізійні програми вам подобаються і чому? Якими соцмережами ви користуєтесь? Чому ви вирішили обрати саме цю спеціальність? Як ви думаєте, які головні характеристики повинен мати журналіст? Також комісія може поставити більш конкретні питання. Наприклад,
Хто є ведучим або ведучою телевізійної програми ТСН Тиждень?
Алла Мазур,
Автором якого ютуб-каналу є Анатолій Анатоліч?
The Interviewer,
Які телеканали входять у марафон «Єдині новини»?
Суспільне, 1+1, Інтер, ICTV, Рада і Ми Україна. Ще кілька питань ти можеш знайти у пості під відео. Готуємось до творчого конкурсу разом.